Запорізька Січ – це військово-адміністративний центр козацької держави, яка існувала у XVI столітті на території сучасної України. Вона була розташована на острові Хортиця на річці Дніпро. У XVI столітті Запорізька Січ стала символом боротьби українського народу проти турецько-татарської окупації. Козаки, які жили на Січі, вели активну боротьбу проти турецьких і татарських орд, які розграбовували українські землі. Організаційна структура Запорізької Січі була побудована на основі демократичних принципів. Головними органами влади були козацька рада і отаман. Рада складалася з обраних козаків, які вирішували важливі питання, приймали рішення про військові походи та розподіл земель. Отаман був військовим командиром і головою Січі. Запорозькі козаки відзначалися військовою майстерністю і мужністю. Вони складали своєрідну піхотну армію, відому своїми набігами на ворожі території та здійсненням розбійницьких вчинків. Козацькі загони також допомагали українським князям у веденні війн. Запорізька Січ була не тільки військовим центром, але й культурним та освітнім. Козаки займалися літературою, музикою, релігійними практиками та історіографією. У Січі були козацькі школи, де викладалися основи. Як висновок можна сказати, українське козацтво, зокрема низове козацтво та реєстрове козацтво, виникло внаслідок потреби українського народу захищати свої землі та відстоювати свої права. Запорізька Січ у XVI столітті відігравала значну роль у формуванні української національної свідомості та визвольному русі. Козацтво стало символом сили, вільності та боротьби за незалежність українського народу.